Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про молекули. <laughs> Хто дивиться мене давно, то ви, напевно, знаєте, що я не є поціновувач молекулярних ароматів. Але у мене є два повноцінних флакона, дві молекули. Це чиста третя молекула і чиста п'ята молекула. І саме третю молекулу мені подарувала моя підписниця, глядачка Ірина. І саме Ірина надіслала мені ті аромати, про які сьогодні піде мова. І я сама попросила у Ірини про таку послугу. <clears throat> Ну, після того, як я купила п'яту молекулу, молекулу з чистого кашмірану, після того, як я її відчуваю, я її реально відчуваю, в мене є проблема з тим, що я погано відчуваю молекулярні аромати, тому, в принципі, вони мені і не подобаються. Але п'яту молекулу я відчуваю її в шлейфі, я відчуваю її свого чоловіка, і я подумала, ну, можливо, в той час, коли я тестувала бренд Escentric Molecules, можливо, зірки не так світили, сонце не так світило, погода була не така, настрій був не такий, і ще якісь фактори. І я попросила Ірину про цю послугу для того, щоб в спокійній обстановці вдома нормально потестувати ці аромати і все ж таки прийти до висновку, що воно таке, відчуваю я чи ні, щось змінилось чи ні. І до яких висновків я дійшла? Взагалі, що треба сказати на рахунок бренду Escentric Molecules? Якщо ми говоримо про чисті молекули, а вони так і називаються Escentric Molecules, молекула 01, молекула 02, 03, 04, 05 відповідно. Їх там всього 5, наскільки я знаю, чистих молекул. І коли ми говоримо про Escentric Molecules, тобто бренд називається Escentric Molecules і молекула Escentric 01, Escentric 02 і так далі, то це вже не чисті молекули. Існують чисті молекули, да, ми це вже з вами зрозуміли. Я думаю, ви це знаєте, це просто я для себе от, нещодавно, так би мовити, відкрила це. Да? І есцентрики – це ті молекули, тобто ті аромати, куди вплетена в загальну композицію, вплетена конкретна молекула. Здається, от, чиста перша молекула – це молекула Isoy Super. І якщо ми візьмемо чисту молекулу Isoy Super, це 0,1. І якщо ми візьмемо Escentric 01, то це, відповідно, композиція, в якій знаходиться Isoy Super. Розібралися з цим 5 молекул. І зараз, як ми з вами знаємо, існують молекули плюс ще там щось. Да? Тобто перша молекула плюс мандарин, ми знаємо, плюс чай, плюс ірис, шикарні молекули ось ці з додаванням ще якихось таких головних компонентів, можливо, мені дуже подобається перша молекула плюс ірис.
Плюс пачулі — це дві мої найулюбленіші молекули, саме ними я б хотіла обзавестись. Але сьогодні ми поговоримо про 5 есцентриків. І я знову ж таки тут з таким методом вичислення зрозуміла, що я відчуваю саме есцентрики, і я погано відчуваю чисті молекули. Ну, принаймні, першу і другу, це у нас і Сой Супер, і Акігалавуд. Ну, принаймні, я тестувала їх в Єві. І десь це було, напевно, півроку тому. Ще було холодно зимою, я ходила в Єву, я спеціально брала ці молекули, наносила на себе, і мені здавалося, що я їх або не чую, або дуже погано чую. Ну, знову ж таки, тут треба так само врахувати ось ці фактори, коли ти тестуєш аромат, та ще й такий незрозумілий для тебе в магазині, там, де купа різних ароматів, і ти десь нанесла на руку, через годину ти вже руки помила, ну і як би все. Тому, можливо, якби я чисті молекули тестувала от так от дома, можливо, би моє враження було інакше. Поки що так. Поки що я можу конкретно говорити про есцентрики, які мені люб'язно надіслала Ірина. І я хочу нагадати вам, що у Ірини є своя група в Телеграмі, яка називається «Косметичка». Я залишу посилання в інфобоксі. Там люди продають або купують, відповідно, свої аромати і косметику в тому числі. Отже, я тестувала всі есцентрики, я тестувала їх ретельно, я намагалася зрозуміти, які мені подобаються, що не подобається, що я чую, що не чую і так далі. Вот. Тому пропоную вже нарешті розпочинати. Ну, звичайно, розпочнімо з першої молекули. <clears throat> Це Escentric 01. Та? Тобто це Ісой Супер в композиції. І мені сподобався цей аромат. Я хочу все ж таки тестувати на себе, якщо зовсім нічого не почую, тоді буду наносити на шкіру. Але я тестувала тільки на своїй шкірі, і тому пам'ятаю, як воно пахне, і в мене тут є записник, ну, як завжди. Що стосується першої молекули Escentric 01, <clears throat> Ісой Супер. Ще, напевно, роки 3 назад я не могла цей Ісой Супер ніяким чином виявити ніде. І мені дивно, чому я не відчуваю або слабо відчуваю чисту молекулу Ісой Супер, і чому я Ісой Супер можу, в принципі, відчути в композиції. Не обов'язково Escentric 01, ну, в різних інших композиціях іноді я можу зрозуміти, що там є Ісой Супер. Я не знаю, як так відбувається, тим не менше. Це пахне, от в мене написано гіркою древесиною з перчиком. Це гірко-цитрусовий такий аромат з древесиною і перчиком. Це ніби як Спил вологого кедру. Я тільки можу уявити, як пахне кедр, знову ж таки, своїм носом, коли я нюхаю різні аромати, там заявлений кедр, якось я от розумію, що кедр для мене він пахне якоюсь такою вологою деревиною. От цей Soy Super, він пахне так само, лише з додаванням якоїсь гіркоти, особисто для мого носу. З усіх п'яти есцентриків, ось цей Escentric 01 я відчуваю найгірше. Тобто мені би хотілося, щоб ця молекула була більш голосною і більш такою щільною, більш дифузною, можливо. Тому що я її ну, не так гарно відчуваю. Але ще яка властивість у молекул, і це я також виявила тоді, коли тестувала ці аромати на собі, я майже щодня наносила аромати на себе протягом тижня. І іноді вже я забувала за те, що аромат на мені, і десь він проявлявся, я такий, знаєте, легкий, ніби могла зловити натяк на ось цей спил, на таку вологу деревину. От я розуміла, о, я ж сьогодні наносила зранку молекулу, це, напевно, воно. Тобто, розумієте, це така річ, яка от, коли шкіра розігрівається, напевно, воно якось вистрибує знову, і тобі здається, що ти вже попрощався з ароматом, і ти його не відчуваєш, і аж ось раптом через якийсь певний проміжок часу він знову дає про себе знати. Мені подобається ця молекула, але я все рівно, як я вже сказала, я її найгірше відчуваю з усіх молекул. Якщо просто сказати, чим це пахне, це пахне вологою деревиною з гіркими цитрусами. Цитруси згодом якось ідуть на задній план і залишається просто дуже приємний такий кедровий аромат. Красивий. Мені сподобалась ця молекула. Escentric 01 мені сподобалась. Наступна 02, відповідно. От вона. Також нанесу на серветку. Я записую вже ввечері і сідає сонце, тому може бути трішки дивне освітлення. Я буду спішити записати це відео до того, як сяде сонце. Ця молекула мені вже більше подобається, тому що я її більше відчуваю. Хоча ось тут, от на серветці, вони дуже подібні. Це все ж таки деревина. Перша це деревина. Тут я відчуваю ірисовість. Одразу я відчула ось цю таку притаманне таке ірис, звучання, яке притаманне ірисам, така ніби і пудра, ніби і борошняність, якась вологість. І, ну, іриси, розумієте, настільки гарно, я обожнюю саме такі іриси.
Чимось мені ця друга Escentric нагадує 01 плюс ірис. От вона не настільки насичена, звичайно, але тут дуже гарно відчувається ірис. Ледь пудровий, дуже красивий, просто неймовірний. Я поставила цьому аромату жирний плюс, і я би могла його купити, якби він мені трапився по гарній ціні, саме Escentric 02. Ось ця молекула. Я її відчуваю набагато краще, ніж попередню молекулу, і вона мені подобається більше, тому що я її відчуваю. Вона так само деревна. Тут, здається, друга молекула, якщо не помиляюсь, це амброксан, молекула амброксану, якщо я не помиляюсь. І тут так само деревина, і цей ірис, ну він дуже гарний, він дуже впізнаваний. Якщо ви любите іриси, якщо ви якось їх розрізняєте в парфумерії, то ви одразу зрозумієте, відчуєте тут ірис. Я впевнена, дуже красива 02 Escentric. Сподобалася мені молекула. Далі у нас третя молекула, і тут я принесла флакон, власне, своєї молекули, яку мені дарувала Ірина. Це чиста молекула 03 Escentric Molecules. Так? Це молекула ветиверу. А я ветивер обожнюю і обожнюю цю молекулу. Вона пахне кислуватим ветивером, таким ледь землистим, лісовим, але в більшій мірі отакий аж кислуватий, аж такий скрипучий ветивер. Ірині цей аромат, я пам'ятаю, коли вона мені його віддала, він їй не сподобався. Вона казала, що він їй пахне затхлістю, якоюсь пліснявілістю. Ну, я десь можу зрозуміти, це ніби як коріння ветиверу, можливо, або будь-яке інше коріння, десь поставили в якусь коробочку. Тобто воно могло там, ну так, знаєте, ну, трошки ніби як засмердітися, але <laughs> воно мені не смердить, воно мені пахне. Я її дуже люблю, цю молекулу, і часто її ношу, і носить мій чоловік. І на ньому я люблю цю молекулу. Ну, це кисловатий ветивер. Клас. Третя 01 ще краще. Тому що тут, окрім ветиверу, ще купа всього, що можна відчути. Давайте нанесемо 03 Escentric. Можливо, навіть якось їх порівняти. Тут вона аж підсилена. Ой, це третя мені дуже подобається. Мені дуже подобається ветивер. Якщо ви не любите ветивер, у нас якось так прийнято вважати ветивер більш такою чоловічою нотою, тому не всі жінки його сприймають як компонент в жіночій парфумерії, коли він такий явний ветивер, да? Але я люблю ветивери, таке от деревину, спил дерева, сухе, вологе, неважливо. Тому ветивер для мене це щось таке деревне, дуже приємне.
03 – це гіркий лайм з перцем. У мене написано, він стартує на серветці зовсім ні. Ну так, трішки лайму, да? Багато перцю. За таке враження, що от лайм розрізали і посипали так дуже щільно посипали перцем. В базі м'який ветивер. Дуже зайшов, пахне ледь підкопченим деревом. Ну, тут якось так грає ветивер, він в базі, він ніби як ледь коптиться, ну, буквально натяком. Ой, мені подобається і третя. Вона така масна, дуже масна. От чиста третя молекула на цій серветці, вона прямо масна. Таке, знаєте, як масло ветиверу. Це трішки, ну, не дуже приємне. Не дуже приємний запах чистого <laughs> масла ветивера, якщо ви колись нюхали, то ну, таке собі задоволення. Ну, от таке масне тут. На шкірі набагато красивіше, просто от ветивер. Да? І третя, Escentric дуже гарна. Багато перцю, багато лайму. І така і пудровість є, деревна пудровість, не квіткова, а деревна, ніби як стружка дерева, така, знаєте, суха. В той час, коли третя, чиста третя, вона волога для мене все ж таки. То це така, ніби як стружка дерева, лайм, перець, пудровість оця. І в базі зараз поки що не чую, ну от на моїй шкірі видавало таку якусь ледь копоть. Дуже гарно. Так, рухаємось далі, четверта. І перед тим, як нанести Escentric 04, я нанесу чисту четверту молекулу, в мене є пробник. І це молекула сандалу. А я сандал останнім часом прям дуже полюбила. Але я дуже погано відчуваю ось цю чисту четверту молекулу. Це те саме, як і перша, друга молекула чиста, так само четверта, я її дуже погано відчуваю. І той сандал, який я звикла відчувати в парфумерії, солонуватий, деревний, тут він якийсь геть інший. Ну, я навіть не хочу щось видумувати, тому що зараз я просто відчуваю ніби спирт, розумієте? Хоча я знаю людей, які там фанатіють від чистої четвертої молекули, тому що це молекула сандалу. Типа, він так пахне по-деревинному, типу, не солонувато, ви зрозуміло, не солодкувато, не інжирно, а от як дерево, знову ж таки, як спил дерева, але я майже цього не відчуваю. Я відчуваю якусь, ну просто щось ніби є мокре, але дуже слабо пахне, ну просто капець. Тому я візьму четверту Escentric. Вона мені відчутна.
О, клас! Зараз якусь чайність відчула, хоча на шкірі ніякого чаю не було. Соковитий грейпфрут і ялівець. Цитрусовий вибух, далі ледь милкуватість і деревина. На шкірі, ну, певно, в базі, там десь якусь милкуватість я зловила. Ви розумієте, я намагалася просто всі нюанси, все-все-все якось зловити, зрозуміти. Дуже мені хотілося ретельно ці молекули протестити. Мені сподобалась четверта Escentric молекула, 04 Escentric. Ну, ви знаєте, от я знаю просто, що тут в піраміді є грейпфрут, але якби я не знала, я би, можливо, просто сказала, що це... Ні, це такий грейпфрут. Можливо, я б сказала, що помило. Ну ні, ну грейпфрут, навіть рожевий. Ні, ну грейпфрут. Ну мені чомусь чаєм пахне з серветки. На шкірі це був прямо цитрусовий такий вибух. І от ялівець відчувається, ягодки ялівцю, от відчувається ця туя. Гарний аромат, але я тут зовсім не відчуваю сандала. Ну, тобто, якщо сандал в цьому ароматі це деяка деревинність, то да. А так ні. Ну, красивий аромат теж мені сподобався. І останній п'ята молекула. І, ну, треба показати, власне, чисту молекулу кашмірана, яку я купила в минулому місяці, в квітні. Тому що в мене був від Леванти, і мені дуже сподобався той від Леванти, і він був підписаний Escentric Molecules, молекула 0,5. А виявилось, що той від Левант був Escentric 0,5. <laughs> Це, я вже про нього казала, і я не буду дуже довго зупинятися, це аромат вологого ґрунту і ворсків з кашемірового светра або там з вовняного. Тут він прям дуже ґрунтовий такий, але коли мій чоловік наносить цю молекулу, я заходжу от в кімнату, я відчуваю цей фльор, дуже приємно, але вона недовго тривала, скажу так. Ось це чиста 0,5. Вона недовго тривала, я відчуваю її на собі години дві. Години дві. Я її часто ношу, і я її ношу вже, напевно, неділі дві, тижня два. Да? От я її купила, і от я вислала, ми носимо з чоловіком, він її часто бере. І, ну, взагалі таке враження, що її ніхто не носить, просто взагалі нічого не міняється. Тут буквально 3 мл випшикали і все. Ну, у мене чоловік наносить зазвичай 3-4 розпилення. Я можу більше нанести. Я не знаю, чому вона <laughs> взагалі не рухається тут рідина.
Але ми її прям активно останнім часом носимо. Ну, це, по-перше, і новинка, і вона така дуже гарно звучить. Звучала такий прохолодний квітень, от такий дощову погоду, гарно розкривається. Але п'ята Escentric ще краще. Я би навіть сказала краще. Ну, не дурно ж вона мені сподобалася з Відлеванту. Я купила, а виявилося, що це не та молекула. Ну, ладно. Що я написала? Відчувається ДНК п'ятої чистої молекули з її кашмираном. Тут багато ірису і свіжості. Ну, на серветці я не відчуваю ірис, так як я відчувала на шкірі. Я відчуваю свіжість. Вона дуже свіжа. Тут заявлений інжир, і мене завжди це так інтригувало, тому що ви знаєте, як я люблю інжири, але ідентифікувати тут інжир я не можу. Це просто красива парфумерна композиція, свіжо-зелена, ну, ледь пудрова, напевно, от зараз отаку ледь пудровість відчуваю на серветці, але на шкірі це було як ірис. Не такий яскравий, як в другому есцентрику, але досить відчутному. Красива. Одним словом, друзі, який висновок? Висновок той, що мені подобається більше не чисті молекули, а есцентрики, тому що це композиція з іншими нотами, в яку додали, власне, молекулу, чисту молекулу, ту чи іншу. Да? Вот. Але ще більше мені <laughs> подобається перша молекула плюс ще щось. Як я вже сказала, мої фаворити — це 01 плюс ірис і плюс пачулі. Дуже красиві аромати, і, ну, ціни на них просто захмарні, тому не знаю, можливо, колись і з'являться в мене, побачу. От. Наразі дякую за увагу, і мені буде дуже цікаво почитати, як ви відноситесь до молекул, яка молекула ваша улюблена, чи відчуваєте ви молекули, і якщо ви їх не відчуваєте, чисті молекули, спробуйте есцентрики, я впевнена, що ви все рівно їх відчуєте, тому що там, окрім молекул, як ми вже з вами виявили, там ще купа-купа інших компонентів. От. Аромати самі по собі, вони не щільні, вони всі свіжі, вони такі прозорі, знаєте. Я пам'ятаю якийсь такий хайп, коли тільки вийшли ці есенти, взагалі молекули, всі казали, що це феромони там, якісь, ну, коротше, це для сексуального привертання протилежної статі потрібно купувати молекули і поливатись. Ну, це так не працює, це взагалі не то. Я не знаю, хто придумав цей міф, але я пам'ятаю, що таке говорилося, і це було цікаво, так підігрівалась цікавість, але насправді Це молекули, це аромати, які затихають, а потім якось не звідки з'являються, і це відбувається за рахунок розігрівання вашої шкіри і, відповідно, аромату на ній. Як змогла, мені дуже так, знаєте, було трошки важко, тому що, ну, це не мій бренд, в принципі, не це ті аромати, які я, ну, дуже погано розумію, але я, мені здається, зрозуміла їх концепцію. Це свіжість, невагомість, прозорість, політкоректність, приємні аромати, з ними ні в якому разі не потрібно перебарщувати. Тобто, якщо ви не відчуваєте молекулу, це не значить, що якщо ви виляєте на себе пів флакона, ви її почуєте. <laughs> Тоже так не працює. Повірте, я носила спеціально по одному пшику, носила на зап'ястках, носила на плечах для того, щоб і зазвичай завжди наношу аромат от просто туди, ніби як на сонячне сплетіння, да? Для того, щоб коли розігрівається шкіра, я піднімаюся от цей аромат, і я його відчувала. От, достатньо одного пшику, щоб зрозуміти, відчуваєш ти молекулу чи не відчуваєш. Ну, тобто не потрібно 10, це точно. От, друзі, от такі мої власні враження. Я дякую Ірині за цю можливість. І дякую вам за те, що подивилися це відео. І обов'язково чекаю на ваші коментарі. Що ви думаєте про молекули, які молекули у вас є, відчуваєте ви їх чи ні, і яка ваша найулюбленіша молекула. Дуже буде мені цікаво. Все. Бажаю всім всього найкращого. Всім па-па.